Сотні тисяч мирних мешканців непідконтрольної частини Донбасу не змогли отримати наборів виживання. Без допомоги гуманітарного штабу Ріната Ахметова залишилися пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї. Причина – блокування озброєними людьми логістичного центру «Донбас Арена» і всіх пунктів видачі у Донецьку та області.
Озброєнні люди заблокували Донбас-арену і всі пункти видачі гуманітарного штабу Ріната Ахметова на непідконтрольній території.
У гуманітарного штабу немає достовірної інформації про причини таких дій. Приміщення, інвентар і вся гуманітарна допомога штабу заблоковані, і волонтери штабу не мають до них доступу. Більш ніж півмільйона людей похилого віку, інвалідів, молодих мам не зможуть отримати свої набори виживання.
Все пункты выдачи заблокированы. Пожалуйста, позвоните нам завтра.
На гарячу лінію штабу Ріната Ахметова ринув шквал дзвінків.
Горячая линия работает в усиленном режиме, э, без перерывов. М, За последние четыре часа мы приняли более двух тысяч обращений от наших благополучателей. Все интересуются вопросом, когда будут открыты пункты выдачи, когда они смогут получить.
Оператори приймають звернення від мирних жителів з Донецька, Макіївки, Горлівки та інших населених пунктів на непідконтрольній території.
Здравствуйте, оператор Наталья, слушаю вас.
Будьте добры, у меня получение э, гуманитарной помощи. Я могу к вам подъехать?
Все пункты гуманитарного штаба, в том числе и Донбасс-Арена, заблокированы.
У Донецьку та інших містах області на непідконтрольній Україні території всі пункти видачі гуманітарної допомоги опечатані. Пенсіонерка Людмила Андріївна ледь стримує сльози, залишившись без набору виживання.
Ни копейки вот три года пенсии не получала. Сын инвалид и я. И если б не вот это, наверное, б уже поумерли давно.
Гуманітарний штаб Ахметова готовий відновити роботу, щойно розподільні центри і пункти видачі будуть розблоковані. На підконтрольній Україні території штаб працює у штатному режимі. Вікторія Чистюхіна, Олександр Колодяжний. Для «Сьогодні», канал «Україна».